Я, я не люблю, коли сварять. Я не люблю конфліктів.
А, тобто ти називаєш мене скандалісткою, тому що я захищаю саме твої інтереси?
Я не люблю, коли сварять.
Сіренький, почекай, я вийшла за тебе заміж. Скажи, будь ласка, чи було колись брудно в будинку? Чи, можливо, я погано готую? Чи були колись в тебе такі білосніжні комірці і манжети, як зі мною? Чи не наводила я цей клятий будильник щоночі, і він будив мене саме тоді, коли я бачила найкращі сни? Скажи, будь ласка, чого ти хочеш? Чого? Ні, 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 почекай. Я заради тебе готова на все, розумієш? Сіренький, Сіренький, я ж... Я тебе люблю. Розумієш? Таким, яким ти є. І я все заради тебе готова зробити. Тільки я не хочу змінюватись. Я хочу бути така, як я є. Я хочу носити сукні такі, як я хочу. Я хочу називати нашу доньку так, як я хочу, бо я така, як я є.
Ти думаєш, я нічого не розумію. Ти... Скільки років ми з тобою живемо, я з тебе пилиночки здував.
Пилиночки здував, а що мені з цієї твоєї клятої любові?
Ти думаєш, я нічого не бачу? Я не можу, не можу. Я вже старший чоловік виконувати всі твої забаганки. Не можу.
А знаєш що, Сіренький? А мені наплювати, можеш ти чи не можеш. Я
Я ситий цією любов'ю вже по саме горло.
ситий. Ситий він. Може, ти голодний? Я погано тебе годую, так? Знаєш що, Сіренький, час вирішити, з ким ти. Зі своєю сім'єю чи з бджолами, з етімі чи з нашими. Час вирватись на волю з цього вулика.
А мені так добре, мені, мені зручно так жити. Мені так комфортно. Тут у мене все під контролем.
Так, так, все під контролем.
Все під контролем.